Комплексі.
Ну, давай розглядаємо.
Значить, суть в чому, де це звернення є? Значить, комунальне вже другий раз нам повертають, були видані в свій час паспорти з зірочкою без терміну. На момент вони мали тоді, коли укладали, бо там виходили проблеми, що раніше встановлені дату, вони працюють, не працюють, але третій раз вже повертаються ті паспорти, три паспорти нам без підписання. Оскільки перший раз, я так розумію, підприємці або не з'явилися, але не було підписано. Коли ми скерували другий раз, значить вони знову пишуть, що вони не можуть, їм щось по датах не виходить і так далі, бо тут зірочка 15 рік закінчується, по зірочці на 15 рік вони не можуть. Ну, така от ситуація. Бо ми тоді ту зірочку встановили, щоб різні терміни були. І з моменту, коли прийшов паспорт, людина укладала. Тепер ніби 15 рік випадає, і вони кажуть, ми не можемо знову укладати, бо нема чіткої дати, 15 рік ніби сезон закінчився. І пропонують якимось чином врегулювати питання. Ну, тобто є їхня рекомендація, що з метою визначення дати початку залучити районну адміністрацію, на території якої знаходиться літній майданчик, яка уповноважена здійснювати контроль за літніми майданчиками відповідно до ухвали. Біля об'єктів в актах обстеженнях повинно бути зафіксовано факт встановлення у випадку, якщо майданчик не був встановлений сезонний період, рекомендуємо вилучити з даного з терміну дії паспорта. Тобто виглядає так, що районні адміністрації мали би зустрітися з тими підприємцями і узгодити, ну, умовно, або заактувати, що майданчика не було, або, хоча другий момент, я не знаю, чи заднім числом управління економіки укладе тепер договір оренди, бо в них там виникають проблеми з податковою, сплата ПДВ і так далі. Тобто виходить, тоді вони тоді вийдуть, якщо вони укладають, чому не було сплачено ними за той період ПДВ.
Не укладе.
Тому є отака от проблематика. Тому для початку треба хоча б сконтактуватися з підприємцями, чому вони не підписали були ті угоди в той момент. І тоді ми вже десь пропрацюємо, я ще попробую поспілкуватися з управлінням комунальної власності. Яким чином, бо виглядає так, що, напевне, будемо видавати з 16-го року.
Оце саме лучше, я скажу друге. Тому що якщо зараз їм навіть заднім числом зробити, перше, то що з податковою в них виникнуть проблеми, хоча це не мій район. А друге, те, що управління комунальної власності зараз їм нарахує таку пеню за ті місяці, що вони типа не заплатили вчасно, що це буде скандал. Ви розумієте, що вони роблять?
Ну, бо тут виходить така досить нестандартна ситуація.
Зараз управління скаже, що ви невчасно заплатили, і за ці всі місяці вони їм нарахують штрафні санкції. Розумієте?
Ну, тому, по крайній мірі, є пропозиція зустрітися з підприємцями. Десь і тоді я ще поспілкуюся з управлінням комунальної власності і будемо приймати якесь рішення.
А що з підприємцями, я не розумію, зустрічатися?
Ну, Галя, що нам робити? Так, паспорт є, от, наприклад,
Ну, я, наприклад, не розумію, в чому проблема.
от, наприклад, дивися, паспорт був виданий в початок серпня, так, з 15-го року, зірочкою до 15-го року.
Ну. Цього року? Ну.
Вони нам його повернули.
Що за зірочка?
Ну, це тоді момент, бо ми писали 1 квітня, підприємці потім приходили і казали, ми відкривалися в серпні місяці, ви нам пишете початок сезону перше, чому ми маємо платити за тих
Ну, і паспорт з якого виданий?
7.08.
Ну, от сезон починається в паспорті, з якого вказаний?
Тоді було прийнято рішення, що ми скеровуємо на комунальну власність, і вони з моменту приходу до них укладають.
А як вони можуть це робити? От, ну, як могли приймати таке рішення? Як вони можуть, якщо в ухвалі чітко прописаний сезон з 1 по 1? Ну, яка зірочка?
Ну, це сезон, на який видається, але коли людина бере з півсезону, на якій підставі вона має платити з 1 квітня?
З 1 квітня.
Бо це вже, ми вже це проходили, тому що це писали один період, потім приходять, людям нараховують, люди з великими очима.
Ну, значить, вони мали укласти з моменту видачі паспорта.
Комунальне майно. Ну так моменту, ми тому було, що
Ну, і що, і вони уклали з моменту видачі паспорта?
не уклали.
Чому?
Воно, не знаю, комунальне майно місяць чи півтора в них відбуло, вони скерували до нас. Ми знову повторно розглянули на комісії, знову скерували до них.
Чому вони пояснюють, чому вони не уклали, якщо була домовленість, що з моменту видачі?
Ну, вони говорять, що підприємці не явилися, не підписали. Хоча підприємці говорять теж свої, в кожного є своя думка.
Що підприємці говорять?
Підприємці говорять, що вони підходили, я говорю за
Добре, у нас є адміністрації є зауваження до них чи ні?
І що?
княже, підходили в управління комунальної власності.
Ну?
Вони сказали: зачекайте, ми вам перезвонимо, ми вас викличемо, і все. І каже,
Ну, значить, треба очну ставку робити. Управління комунальної власності, підприємці, районної управління архітектури.
Ні, і тому десь от стоїть.
Все.
А тепер дійшло до того, що 15-й рік вже ніби закінчується і випадає їм. Тепер вони не можуть підписати, бо їм воно по датах тепер не проходить.
Пропозиція яка? На наступний рік продовжити чи що?
З 16, але зустрітися з ну, ніби з 16-го року тоді виходить.
Ну так.
Щоб вийти з тої ситуації, перекласти з 16-го року.
Ну то давайте тоді.
Давайте видати з 16-го року, забрати 15-й.
1.04.16 року і все. І всі проблеми.
Тоді це буде найпростіше, бо я думаю.
То не мало бути так, що якщо вони не хочуть з першого починати квітня, що мали написати письмову заяву. Прошу відтермінувати там до такого.
Ми вам слово давали, я перепрошую, пане Маркіян.
Та й все.
Ви член ради?
Ні, дякую, перепрошую.
Ви достатньо вже ваших текстів у Фейсбуці.
Та ви що?
Да.
Ну,
Дуже гарно виглядає.
я можу взаємно казати, але не будемо зараз.
Ні, ну власне я вас попрошу помовчати, тому що ви можете спостерігати за радою, але вам слово ніхто не давав.
Я зрозумів, все, дякую.
Так, Фірма Двін Стуса 47. Продовження терміну дії паспорту. Районна адміністрація тоді хотіла ще раз.
Ми їздили і сьогодні з районним архітектором, і з заступником голови, і обстежували. Ну, є думка, що це не є їхній майданчик. І у них немає всесезонного періоду розташування, ні оренди землі на оті альтанки. Тому вони фактично цілу зиму стоять, нічого не сплачують і є тільки оренда конструктивних елементів.
Хоча на той період він був згідно цього.
Це
Це є їхня будівля самого ресторану, а це допоміжні приміщення, а це якийсь зал, альтанка і зал.
Ну от, де, розумієте?
А я знаю, то це ні, то не є літній майданчик.
Тут було видано оренда землі так, ну але так було їм в свій час погоджено ще навіть десь в 10-му чи в 11-му році. Як бути в тій ситуації? Тобто, з одного боку, вони ніби як їм погоджено.
Вони на своїй землі стоять чи?
Вони
То оренда землі, то, напевно, не в своїй.
колись зі землею там дуже специфічна ситуація, що вони користувалися оцією частиною. Але коли почали робити парк Снопківський, тоді Віра Дмитрівна підняла питання, що не можна, треба їм обрізати, і їм обрізали отак от землю, дали суто по периметру в зв'язку з, ну, ніби питаннями парковими і так далі.
А.
А цю територію вони як оренда конструктивних елементів брали. Тобто, ну, вони ним користуються десь вже, не знаю, довгий-довгий час. І тому як в тій ситуації тепер, тобто з одного боку вони ніби є в правовому полі. Все, що їм тоді видали, погодили.
Ну, але нема всесезонного розміщення. Якби було всесезонне розміщення, вони, наприклад, круглорічно сплачували. І це не є збірно-розбірна конструкція, це є стаціонарні альтанки.
Добре, давайте рекомендувати їм що? Я розумію, що вони не заберуть і місто буде втратить гроші.
Які є тоді пропозиції?
Що я?
Нема процедури.
Нема процедури? Скерував на юридичне управління.
Ну, можна.
Скерувати на юридичне управління.
За роз'ясненням.
Ну а як ж?
Добре.
Платона 33.
Так, Платона 33 Величко. Так, це є у нас
Прошу фотографії ви хотіли.
різнична.
А, ну це смішні зрізки, да?
Так.
А що таке, крім ділянки не відповідно? А, там що вони тримають.
Це є приватний, там є ділянка, яка є в них в приватній.
Там фотографія є, як столик складений.
Це оця от ділянка в приватній власності.
Угу. Угу.
Була викуплена через аукціон вже давніше. Так, проект, ніби проект є, це є, тобто які бачення.
Ми минулий раз то розглядали.
Розглядали, районна адміністрація, тоді виникло питання обстежити, подивитися. Тобто якісь...
Ну, там перед входом стояли два столики чи три. А тепер вже тих столиків нема, підприємець забрав.
Добре, скарги якісь там, що було.
Тобто,
Ніколи не було. Він далеко від житлових будинків, біля Арсена.
то що, на рік тоді можемо продовжити чи більше?
Я би на рік давала, та, бо там таке.
Давайте на рік.
Давайте даємо на рік.
Галя, я вашу ручку візьму.
Угу. 5 гривень, я ні в чому собі не відмовляю.
Так, встановлення відкритого Терлецький.
<laughs> Добре. Зараз я напишу.
Прошу надати висновок про можливість встановлення відкритого літнього майданчика на площі Яворського 1 з боку вулиці Шевської в місті Львові.
Він ціле літо був самовільно встановлений.
Самовільно встановлений і не зняв брендування.
У нас була справа була в суді, ми справу виграли, але вже десь вересень чи жовтень місяці. Ну, вони вже якби кінець сезону.
Ну і що суд постановив?
Я вибачаюся, на комісії.
Ну, виграли. Вже якби терміни були вже.
А, це піца чи що?
Пепіто.
Ні, то є з боку Шевської, так, бо
Пепіто.
А, піцерія.
тут ще покотило, але ні, піцерія має отут.
Добре, дякую, до побачення.
А це є, тут є...
Ну тоді відмовляємо. Ну а добре, після суду що вони мають зробити? Сплатити штраф?
Демонтувати, вони демонтували.
Не демонтували,
Вони так демонтували.
Виконали рішення суду і так демонтували.
але ціле літо вони стояли, нічого не сталося.
Але там виходить так, що там два заклади в одному.
Покотило і Терлецький.
Так.
Як воно зробити?
Ну ніби виходить, що...
А, одні продають алкоголь, другі тет-а-тет.
Угу.
Ну ніби так.
Ні мухи двоє котлети.
Так. Бо один має один оренду, другий має суборенду. І ніби два режим роботи є, режим роботи є. Формально.
Вони також мають з площі Яворського там.
Ні, вони з Шевської. З площі Яворської має піца, там має покотило, а з цього ніби має Терлецьке.
Тут ще. Ми можемо це відкласти до часу, коли ми вирішимо всю цю схему на центральну частину.
Так, давай.
Ну можемо, теоретично можемо.
Так і робимо.
Таке.
Відкласти.
Ні, так до кінець сезону аж 1 квітня починається, так що ми маємо час.
Ну, то ну,
Що відмовити в зв'язку з розробкою комплексної схеми по центральній частині відмовити.
схему.
Після затвердження схеми можна буде звернутися.
Я почула, що відкласти. Ну, відкладно там, або як ви там сформулюєте, то.
Ну, відмовити в зв'язку з розробкою.
Ти щось дуже важно.
Так, Тубилко, Звенигородська 3. Внесення змін до АХВ, внесення змін, ага. Два листи чомусь написали, не знаю чому писали. Раз, два. 27.01, 27.11, 1, 12. Перше є. Прошу вас внести зміни до пункту вимоги благоустрою озеленення території та елементів зовнішньої реклами. Рекламу то окремо.
Давай, давай.
Замінивши збірно-розбірний дерев'яний настил на замощення площі літнього майданчика бруківкою, що буде розроблено згідно проекту літнього майданчика.
От на камеру знімають. Ведіть себе прилично.
Ну, ніби замощення це не є наша компетенція цієї робочої групи, але в мене інакше. Вони фактично самі зробили проект благоустрою тої площі, яка була колись замощена вся.
І
Вони зробили ті газони, а тепер ми їм кажемо, а на газонах ви не можете ставити майданчик. Вони кажуть, то на що ми її зробили? Може, могло бути так, як було.
так, тут вийшла така досить делікатна ситуація, що на той момент, коли вони робили благоустрій,
Так. Угу. Ну, там не було газону, там було все таке. Вони то гарно зробили, все побракували. То тепер ми кажемо, а на газоні не можна. Хоча я не знаю, як той, в них був дерев'яний настил, і той вони демонтували, і цей газон лишився.
подіум демонтували. Ну там земля просто, земля.
Ну, дуже би не хотілося, щоб вони то замостили, бо то тих мощених територій у нас є багато, але якщо ми їм не дозволимо настил, вони замостять і будуть все.
То той Тайсон Федор чи що?
Так.
Так.
Якщо вони самі свої гроші це робили, то чому ні? Чи як це?
Ну, бо тут є варіант, що тут з одного боку є мощення, але таке, знаєте, от
Так, вони робили весь
Грубою бруківкою.
грубою бруківкою з отворами, де є трава.
благоустрій.
То парковка.
Це паркінг. Вони робили всю ту площу за свій рахунок. Там лишили вони газон, світ, потім поставили дошки, і там був майданчик. Тепер вони звернулися за продовженням, ми кажемо, не можна, бо там газон. Але вони самі той газон зробили. Вони тепер нічого мудрішого не придумали, як сказали, дозвольте нам забрукувати. Ми можемо їм дозволити забрукувати.
Ну, та хай зроблять тоді проект і благоустрій, що вони.
Тобто хай брукують.
Якщо там так було, то що ні?
Та там було так взагалі, що ліпше не вертатися до того, як там було.
Мало не працювати, працювати.
Угу.
Хотіли як лучше, а вийшло як завжди.
Тут є два варіанти: або сказати їм так, брукуйте і поставте на бруківку столики, або дозволити їм ставити той подіум на...
Я би казав, що цю частину не може заблокувати спокійно, що це її не хід.
Ні, можуть, вони ж просять дозволити забрукувати.
І краще замість бруківки, ніж помостки.
Ну, то хай брукують.
Ну, але ще є зразу друге питання, зміна
Маркіза. Парасоль.
парасолі на маркізу перголу.
А чому зміна? В них і була маркіза?
Ні, в них не було.
А в них же реально стояла маркіза.
Там була натягнута, та була натягнута маркіза.
Ну, а ВХВ вони, видно, встановили, не довівши чи не погодивши
Добре, а в них перед тим було що погоджено? Маркіза пергола?
Парасоль.
парасолі з тентовим накриттям у 2014 році.
Коли це видано?
То останнє, бо вони три рази щось зверталися, різні зміни там робили і так далі. І на даний момент зараз
А як воно виглядало?
Нормально виглядає.
Ну, передаємо.
все, значить, даємо тоді внести зміни до АХВ. Одне і друге. То я думаю, одним АХВ, одне і друге питання, де Ростик?
Так.
То обидві заяви в одне.
Замощення і маркізу.
Ну, я єдине не знаю замощення, яке робити глухе, чи робити якесь.
Та яке вони вже там самі зробили.
Це вже яке зробити.
Та, Іван. Так. Так. Я знаю, мене попередили те, що було. Так.
Так, Покотило Яворського теж звернувся аналогічно.
Там таке є. Ну, є камера, а юридичні
Чи Покотило був по старій схемі?
А він на площі?
аспекти.
Так, він на площі ще Покотило.
То як на площі, то інакше. На площі там
Площа ніби була врегульована.
площа врегульована, там не буде, напевно, зауважень Грибанського.
Котило, от він теж напроти, бо це Терлецький зараз отут, що ми, оця частина ще не було, а оцей.
В адміністрації є зауваження?
У нас були зауваження щодо брендованих парасоль Stella Artois і металеві конструкції по периметру з квітковими композиціями. Там якось воно не було включено в АКВ.
Ну, то може їх немає там десь.
Алло.
Та ми мали зараз прийняти рішення,
Огорожа, легкі виносні елементи у вигляді демонтажу.
чи ми не приймаємо жодних майданчиків в цій частині, де ми розробляємо схему.
Вони були металеві.
До 80 сантиметрів. Чи може тут?
Ні, тут йдеться про Грибанського і про його, ну, то, що ми казали, що ми
Добре,
Ця
перейдемося.
давай
площа ніби не
Площа ніби не
я тебе
попадає.
попадає, ну, але вони між собою поговорять і скажуть, ну, а мені без схеми, чому
наберу. Добре.
А ні,
без схеми?
То й незаконно.
ця схема є, Ліля Сергіївна, площа була схема розробляв.
Окей, добре, все.
Тобто, я думаю, на рік тоді може дати, щоб...
Але щоб вони...
Ну, без встановлення металевих оцих огорож і без встановлення брендованих парасоль.
Ну то все, так і запишіть.
Наскільки продовжити?
На рік поки що даємо, щоб якщо якісь зміни будуть попадати, то щоб ми мали можливість потім. Так, Скіф Липинського 36.
Це біля Занзібару.
Там було щось?
Вони в минулому році попробували в кінці поставити, десь 3 дня постояло, ми під'їхали, сказали, що подавайте документи, і вони забралися. І не стояли. І от вони подають тепер документи.
Прошу ще раз.
Вони в минулому році звернулися, але то вже був кінець. І ми сказали, подавайте документи, щоб з 1.04 у вас були всі документи і все.
А.
Тобто вони не працювали там. Ну там місця багато, там без проблем.
Там місця не є, ну, є якісь.
Так. Хай дають проект, хай показують місце прив'язки.
Але це не є стоянка часу. А, вони ж.
Ні, ні, ні.
Ні, ні, то це де колись був той, як він той.
Ніна.
Ну, то їхні клубешник.
Так.
Ну я не бачу перешкод, я не знаю, що ви
Хай вони просто покажуть прив'язки, де вони хочуть.
Ну тут єдине, Ростик, як будеш
Так.
А вони не вказали місце, де вони ставили?
виїжджати, ну вони отут ніби, але тут якийсь тут заїзд, вон, також є заїзд-виїзд. Тобто я думаю, тут треба буде підійти і,
Ну, місця багато треба
Там місце вздовж фасаду, так.
можливо, вздовж фасаду десь дати, щоб тут можна було все-таки парковку зберегти.
Та так вони і зроблять.
Отут з цієї сторони, де машина, там мойка. Взагалі-то є.
Так, АХВ.
Ну да.
Ліпше там таке
Ну, там трошки далі.
А, то вона трошки далі, да.
звичайно побачити.
Там, бачите, тут дерева, і воно зразу за деревами.
Так. Так. А там місця є багато, так що то без проблем.
Угу.
Так. Марципан і Ко. Пасічна 39, пишуть вони. А, ні, тут пасічна 89. Тут 39, тут помилка вийшла у нас.
39 комунальна лікарня.
Тобто тут виправиш, ну, в протоколі.
Все, дякую, я пішов.
89.
Пасічна, де марципан і Ко, подивися, що треба було 89 в протоколі. Адреса.
Мені Марія Дмитрівна обіцяла тимчасові споруди.
Угу.
І тут в самому тому протоколі, що.
Незаконні.
Ей, щось там підписував, я добре не розібрався.
Так, вони просять.
Головою я говорив, потім я з тобою буду говорити.
Так.
Добре, добре.
Бо в голові там вже.
А, вони хочуть не демонтовувати в зимовий період.
Ну, я ж казала до Марії Дмитрівни так, що то так і буде.
Не знаю, що це.
Так, Личаківська є, нема. З метою збереження конструкції просимо надати не демонтовувати, не здійснювати прийом монтаж може.
Нікому не
Нікому поки що не даємо.
в автоматичному режимі.
Відмовити. Так, і є. Так.
Але документи ще є холдинг Емоції Фест, ринок один біля Діани, але документи ще десь не вони перенесли в п'ятницю були заяву, щось дана заява, а ще десь самі документи видно.
Ну, то ми ж їм вже дали зрозуміти, що
Ні, вони відкоригували щось, я так зрозумів, чи.
А то на що ви їх включили? То на другий раз чи куди?
Дерев'яна оця буда стоїть літня дерев'яна.
ні, там є питання, якщо будку забирають, вони можуть прив'язатися до цього, до кави, копальні. Але це абсурд, тому що ніхто там носити каву звідти не буде. Вони їхня ціль поставити кіоск. Хай йдуть як МАФ, на конкурс.
Так, а йдуть на неприв'язаний майданчик. Ставлять.
То все зрозуміло.
Що, розглядати тоді як майданчик без прив'язки?
Без прив'язки.
Юш.